Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про такий безперебійник для роутерів. В мене на каналі вже є відео, як його зробити, що я використовував. Але мені подзвонив знайомий, і ми зіткнулися з ним з такою проблемою, що в нього роутер після деяких моментів почав перезавантажуватись. Які моменти? Все було гарно, все працювало, він тримав, але чомусь, коли він роутер цей був 4G, коли він підключив до нього антенну виносну MIMO, то він почав перезавантажуватись. Чому це сталося? Тут зараз я покажу. Стоїть ось така зелена платка, її дуже гарно видно. Вона працює 12 вольт і максимальну потужність, що вона може видавати, як пише виробник, 1 ампер, тобто 12 Вт. Ну, ми почали розбиратися, я почав навантажувати трошки, і ми дійшли, зараз покажу, такого висновку, бо перевірити на самому роутері у нас немає можливості, тому що ми знаходимося у різних містах. От, то дивіться, сама плата, як бачите, вона показує 12 вольт. Якщо її навантажити на 1 ампер, ось бачите, я навантажую, воно без підключення. Все працює, акумулятори тримають, все добре. Акумулятори зараз повністю заряджені. Але зараз знайду, почекайте. Якщо підключити до нього споживання і запустити, в нього йде просадка. Ну, тобто сам блок живлення, мабуть, не витримує, якщо на 1 ампер, то дуже велика просадка. У нього блок живлення йде рідний 12 вольт 1,5 ампера, споживання у піку у роутера 1,2 ампери. Тобто, якщо ми навантажуємо 1,2, то йде дуже велика просадка по вольтажу, і з-за цього перезавантажується роутер. Ми поспілкувалися з хлопцем і вирішили трошки змінити цю систему, тому що йому потрібно, щоб працював роутер постійно, ну, за своїх потреб, да, так скажемо. От, так як ця платка цього не витримує, вона не розрахована на такі споживання. Її споживання, ну, то, що я навантажував десь приблизно 0,8 амперу, тоді воно працює Як бачите, 12, все працює. Тож, що ми будемо робити? Я знайшов, у мене є ось така платка. Це також перетворювач для роутерів, ну там якісь, мабуть, у вас ще там є. Вона видає 12 вольт і, як пише виробник, вона може видавати 24 Вт. Ну, 24 Вт — це у нас 12 вольт і 2 ампера. Це і буде 24 Вт. Тобто йому для його роутера повинно вистачити. Але є деякий нюанс. Якщо в цій платці акумулятори ми під'єднували паралельно, тобто сюди заходить 4,2 вольти повністю заряджених, а на виході ми маємо 12 вольт, то на цю платку потрібно, щоб заходило 8,4. І вона буде видавати 12 вольт. Тут є перемичка, яку можливо запаяти, і вона буде видавати 15 вольт. Ну, нам таке не потрібно, нам потрібно, щоб було 12 стабільно, і вона видавала 12 вольт і 2 ампери. Тож, я буду збирати на цій платці. Я вже трошки зробив ось таку збірочку з акумуляторів. Я їх повністю зарядив, вони відбалансувалися вже в мене. І далі будемо збирати. Тут у нас збірка буде 2S 2P, якраз яка підходить до цієї платки. Я буду збирати у той самий корпус, який ви вже бачили. Ось сюди. Тут ми розмістимо, як завжди, ось такий кнопочку для від'єднання акумуляторів, індикацію та зарядку. Тож, я збираю, як все зроблю, покажу. Тож, поїхали. Так, ну що, друзі, як бачите, я вже зібрав все, і я вже ось цю збірку протестував. Давайте трохи розкажу. Я додав сюди плату БМС балансування, бо ну, трішки платка розходиться, заряд 4,2 та 8,4, трошки вона розбалансовує, тож я додав сюди плату балансування. Збірка однакова, що в цій в зеленій, що в цій красній. Тільки хочу розказати один нюанс. В цій платці, ну, для когось підійде, для мене це не підходить. Є один маленький такий нюансик, проблемка, я би сказав. Я ставлю ось тут кнопочку, яка від'єднує акумулятори від платки. Навіщо це потрібно? Ну, комусь потрібно, комусь не потрібно, це вже дивіться самі. Ну, наприклад, у вас стоїть збірка, вона повністю заряджена, ви знаєте, там, наприклад, можливо, вимкнуть світло, але вас не буде вдома. Тож ви Вимикаєте акумулятори, тут є живлення з електромережі, воно у вас все працює. Вимкнули живлення, воно все погасло. Прийшли додому, вимкнули кнопочку, все запрацювало. Це працює ось із цією зеленою платкою, вона вмикається, все добре, все працює. А ось ця платка, якщо від'єднати акумулятори, то вона тоді не стартує. Її тоді треба заживити, щоб вона, можете подивитись, на цій збірці в мене 6 акумуляторів 2S 3P. Я її протестував, вона пропрацювала 12 вольт і ось тут було 2 ампери вже скинулось, перезавантажився навантаження, і воно видало майже 55 Вт годин. Ну, звісно, так, 6 акумуляторів, хтось скаже, це добре, так, можливо, ще й малувато, але це дуже непоганий результат. Тож, давайте спробуємо. Я нажимаю, як бачите, все відімкнулося і все, воно не працює. Давайте трошки навантажимо. Все, воно не працює. Але коли я підключаю акумулятори, то вона не стартує. І поки я її не заживлю, вона не буде працювати. І треба трошки, трошки заживили, вона стартанула і далі працює від акумуляторів. Зараз акумулятори повністю розряджені, бо я її тестував майже 3 години. Так, з цією платкою, з цією збіркою все добре. Як пише виробник, 2 ампери 12 вольт вона витримує. Ця платка видає 12 вольт, максимальна потужність 1 ампер, тобто 12 Вт, ну вона дуже-дуже гріється. Так, по ось цій при розрядці 2 ампера платка, ну, гріється дуже. Я додам фото. Майже всі там дроселі, мосфети, все приблизно десь 60 градусів. Тут 60, тут, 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 тут і тут також 60. А ось тут на дросельному, який повишає, я не пам'ятаю, подивитись на відео, десь приблизно до 90 градусів. В цій збірці я витягав ось цю заглушечку, вставляв от туди всередину. Температура між радіатором і акумулятором приблизно 40-45 градусів. Це те, що було максимально. Ну, Що ще вам розповісти? Заряд ось ця платка видає десь 0,8 ампера. Ну, тобто, як пише виробник, ну, 24 Вт вона не видає, як пише виробник, але 23 вона тримає добре. Так, є невелика просадка по вольтажу, десь 11,8 вольт на 2 ампера. Це, нагадую, 2 ампери. Якщо навантажувати в 1 ампер, то в неї просадки майже нема. Це від акумуляторів. Зараз давайте спробуємо підключити блок живлення. Як бачите, зарядка пішла. Навантажимо 1 ампер. Подивимось, чи є просадка. Ну, трошки, трошки. Блок живлення в мене зараз 9 вольт 3 ампери. Ну, можливо, він трошки не вивозить, ну, маємо те, що маємо. Як я спочатку казав, нам потрібно для роутера, як пише виробник, 1,3 ампера, але я дуже сумніваюся, що він таку потужність вимагає. Можливо, я думаю, що із-за оцієї платки, за просадки по вольтажу 10 вольт там, чи 10,9 він йде в перезавантаження. Давайте додамо 1,3, як хоче наш роутер. 1,3, 12 вольт, все добре. І нагадую, що акумулятори заряджаються. Все. Давайте зараз спробуємо ще проекспериментувати. Я додам ось такий блочок китайський, 12 вольт, написано 2 ампера. Ну, як каже навантаження, максимум 1, і то з натяжкою він видає. Тож давайте, у нас пішла зарядка. 12 вольт, 1 ампер, поїхали. І все, бачите, воно просіло. 10,9. Це із-за того, що блок живлення не витримує навантаження. 1 ампер. Якщо додати йому 1,3, 10,8. Давайте повернемо ще раз. Ще один замір. Так, давайте подивимось. А, тут 8,4 навіть. 8,4, 3 ампери. Підключаємо. Зарядка пішла. 12 вольт. Поїхали. Як бачите, 12 вольт він тримає. Це через повишайку. Так, він преобразовує, він бере 8,4, видає 12, 1,3. Все добре, все працює.
Тож, якщо комусь потрібна ось така збірка на велику напругу, звертайтесь, пишіть, зробимо. Всім гарного дня. Дякую за просмотр.